Привіт, YouTube! Сьогодні я розповім вам про світлодіодну R G B лампу професійного рівня ulanzi V L сто двадцять для створення незвичайного освітлення в кадрі та втілення всіх оригінальних ідей. Дана лампа йде у двох варіантах – у білому та чорному. Ulanzi V L сто двадцять R G B – це компактний пристрій з великим набором функціоналу. Забігаючи наперед, скажу, що це світло створене для творчості. Ви можете використовувати його для зйомки блогів, влогів, підсвічування об'єктів та заднього фону. Усередині коробки є сертифікат якості, а також невелика інструкція з використанням лампи, куди натиснути і навіщо, все логічно. Далі дістаємо головку для холодного черевика. Відповідно, лампу можна легко встановити на фотоапарат, наприклад. До речі, не у всіх моделях вона йде в комплекті. І, звичайно, ю ес бі кабель Type-C для зарядки лампи від мережі. Це дуже класно, що дана лампа може одночасно працювати і заряджатися, що дуже зручно. І ось він, момент істини. Дістаємо нашу лампу ulanzi V L сто двадцять. Стильно то як виглядає. Лампа упакована у міцний силіконовий розсіювач. Це дуже круто, що лампа йде одразу з розсіювачем, софтбоксом. Він дуже приємний на дотик. Лампа виглядає досить стильно та красиво. Виготовлена з міцного та легкого А Б С пластику. Потужність даної лампи складає п'ять ват і світловий потік з метрової відстані заявлено як сто вісімдесят люкс. Місткість батареї триста десять міліампер на годину. Зверху розташований роз'єм для заряджання пристрою. Органів управління всього три. Це кнопка включення та зміни режиму, колесо для зміни параметру режиму та колесо для регулювання яскравості. Панель фіксується через гніздо одна четверта дюйми, тому його можна легко встановити на штатив. Для відображення інформації про поточний режим, заряд акумулятора та виставленої яскравості є невеликий екранчик. Вмикаю і бачу, як світять усі заявлені сто двадцять діодів. V L сто двадцять має вже вбудовані сценарії освітлення, серед яких ви знайдете ефекти блимання поліції, спалахи блискавки, блимання екрану та багато інших. В описі до відео я написав повний перелік пресетів освітлення, але найбільше мені подобається ефект папараці. Поклацаю трохи різні режими. Це режим Red Flash, червоний спалах, зелений спалах, Ось такий аварійний режим. Є також R G B Strobe. Звичайно ж, простий строп, куди ж без нього. Пульсація світла. Це режим зламаної лампочки. Підійде ідеально для хоррор-сцен і жахів. Наступний режим Party, режим свічка, T V, феєрверк, блискавка, світло пожежної машини, швидка допомога і світло поліцейської машини. Переливання з одного кольору в інший у швидкому режимі та у повільному. І синій флеш. В принципі, ми зробили коло по всіх ефектах. Потужність світодіодної лед панелі та колір регулюються за допомогою колеса керування. Натиснувши кнопку включення на секунду-півтори, включається режим виставлення температури світла. Підтримується широкий діапазон кольорових температур від двох з половиною тисяч кельвін до дев'яти тисяч. Ось так колесом я можу виставляти будь-який колір, який тільки захочу. До речі, лампа дуже легка, вага сто двадцять грам. Ви завжди можете її взяти з собою в кишеню, наприклад. Підсвічування плавно регулюється від нуля до ста відсотків. Загалом перевага даної лампи, перше, це компактний розмір і легко розташовується у кишені. Завжди можна взяти її з собою. Друге, потужна батарея, яка дозволить вам використовувати лампу на максимальній потужності протягом півтора годин. І третє, можливість обрати практично будь-який колір освітлення. Чи раджу я цю лампу? Так, звичайно, так, раджу. А ти не забудь підписатися на канал і залишити коментар. Як тобі огляд? А ми побачимось.